Всім привіт! Сьогодні я розкажу все про Кріштіану Роналду. Перше, чого Роналду не ростить собі бороду? Це не гарно дуже. Роналду, він гарний дуже хлопець. Він футболіст, він найкращий, я думаю, футболіст. Він грав спочатку в Спортинзі, тоді в Манчестер Юнайтеді, а тоді він ще грав в Реалі, тоді знову в Манчестері і тоді в Аль-Насері. Так що я розказав все про Роналду майже.
И ему сорок лет.
Ну, сорок.
Ну, это каждый знает.
Ну, недавно було сорок. Ну, з днем народження, Кріш, якщо ти дивишся це відео. Пока. Пока всім. Пока. Пока.